Тож, друзі, найперше, за що я хотів вам розповісти, це резюме. Для чого воно потрібне? В Нідерландах все працює трішки по-іншому, не так, як в Україні. В Україні ти можеш прийти до роботодавця, розказати йому, хто ти, що ти і взагалі, який ти класний хлопець, і тебе візьмуть на роботу. А в Нідерландах все працює трішки по-іншому. Якщо ти хочеш дійсно хорошу роботу, без посередників, які забирають твої гроші, тобі потрібно скласти гарне резюме, в якому буде описано, в чому ти спеціаліст, що ти можеш взагалі робити, які ти маєш сертифікати, свої контакти і тому подібну інформацію. Саме створенням професійних резюме займаюсь зараз я. Тож звертайтеся, і ми складемо для вас дуже гарне.